Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Малята, сьогодні ви побачите казочку, яка називається
Зайчик, який любив рахувати.
Жив собі на світі зайчик. Він дуже любив лічити. Ось одного разу вийшов він на подвір'я, бачить, квіточки ростуть, а на них метелики сидять. Ай, як гарно, ай, як гарно! Зараз я метеликів всіх перерахую. І став рахувати. Один метелик, другий метелик, третій метелик. Ще! А тут здійнявся вітерець, і всі метелики розлетілися. Зажурився зайчик. Знову я не встиг порахувати. Та й пішов собі далі. Іде, коли дивиться, у траві гніздечко чиєсь, а там яєчка лежать. Ой, які гарні яєчка! Зараз я їх порахую. Став зайчик рахувати. Одне яєчко, друге яєчко, третє яєчко. Ще? Аж тут прилетіла пташечка, накрила крильцями своє гніздечко та й голосно зацвірінькала. Чіп, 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 ти чого тут стоїш? Що ти тут робиш? Нічого тобі біля мого гніздечка робити. Знову зайчику не вдалося. Вирушив він далі. Ішов по доріжці, коли це бачить, зернятка лежать, з колосків повипадали. О, як їх багато! Нарешті я порахую. І став рахувати. Одне зернятко, друге зернятко, третє зернятко. Ще! Аж тут налетіли горобці, та було їх так багато, і вони одразу поклювали усі зернятка. Знову зажурився наш зайчик та й пішов собі додому. Прибіг зажурний зайчик додому, плаче, а мама зайчиха його питає, що сталося, синочку? Ти чого такий зажурений? Як же мені не журитися? Хотів я полічити метеликів, а вони полетіли. Хотів полічити яєчка, пташка не дала. Зернятка і ті горобчики склювали. Ну, не журися, мій маленький, на тобі солодку морквинку, іди до мене на ручки. Зараз ми з тобою вийдемо на двір, а на дворі вже вечір, зірочки зійшли, Рахуй їх скільки хочеш. Взяла мама зайчиха свого зайчика на руки, стала колисати, а він лежить, морквинку свою гризе і зірочки рахує. Одна зірочка, друга зірочка, третя зірочка, четверта і заснув. Снилися йому солодкі-пресолодкі сни. Малята, вам сподобалася наша казочка? Бачите, як добре, якщо в світі є той, хто вас підтримує. Тому, якщо ви бачите, що вашому другу потрібна підтримка, обов'язково підтримайте його. Гарного дня вам, малята! До нових зустрічей!